Утворена в 1136 році, Новгородська республіка проіснувала до 1478 року, коли була завойована Московським царством. І за час своєї незалежності Новгородська республіка ментально була набагато ближче до Західної Європи, аніж до Московії, що перебувала тоді під сильним культурним і політичним впливом Золотої Орди. Новгород не завоювали монголи. Його внутрішнє життя мало змінилося після 1240-х років. Це місто і землю, яку воно очолювало, не можна розглядати як частину московської історії. Там відрізнялося абсолютно все. Зрештою, Новгород, який називають ще Новгородською республікою, став чи не першою жертвою московської експансії наприкінці 15 століття. Проводячи паралелі, Новгород фактично пережив денацифікацію. Еліту і частину населення депортували, його символ – вічевий дзвін – вивезли до Москви, політичну систему зруйнували, а до Новгородщини заселили московських людей. За такою моделлю російська експансія відбувалася і надалі. Щодо витоків Москви, то власне Московське князівство виникло наприкінці 13 століття, тобто в добу монгольського панування. Воно виростало на руїнах старої Суздальської землі, яку російські історики хотіли бачити прямим попередником майбутньої Московії. Проте між ними насправді був розрив у сенсі політичної культури, політичних традицій і практик. Вони були теж дуже різні. Москва належала до тих молодих центрів, які заступили старі. Ростов, Володимир, Суздаль. Вона стала одним із нових осередків. До того ж, її князі одразу запровадили дуже специфічну політику. На початку 14 століття вони зробили ставку на Орду, в тому сенсі, що почали позиціонувати себе перед татарами як перших і головних провідників їхньої політики. Була така річ, як виплата данини. І відомий московський князь Іван Калита домігся у хана права збирати данину з усіх тамтешніх земель і передавати її в Орду. Тобто фактично став її посередником, адміністратором. Збирати могли більше, ніж вимагалося, різниця між зібраним і відданим до Орди залишалася у нього. Це стало ключем для успіху, це дало змогу московським князям боротися зі своїми конкурентами, активно залучивши татар. Московське князівство бажало підм'яти під себе Великий Новгород. Приводом для конфлікту стало те, що новгородське духовенство навідріз відмовилося підкорятися московському митрополиту. Після чого московський князь Іван III закликав своїх бояр і ратників покарати правителі Новгорода за зраду Русі і православної віри.
І ось в 1471 році Іван III вже організовує військовий похід в Новгород. Новгородці збирають ополчення, але їх військо зазнає поразки. Переможне московське військо входить в місто і починається страшне утихомирення Новгорода. Утихомирення, яке супроводжувалось страшними репресіями, зробленими з воістину ординською жорстокістю. У рядових полонених відрізали носи, губи і вуха, і в такому вигляді відпускали по домівкам, щоб всі бачили, що буде з тими, хто наважиться повстати проти московської влади. Полонених новгородських воєвод вивели на площу, і перед тим, як відрубати їм голови, у кожного висмикнули язик і кинули на поживу голодним псам. Іван III зняв вічовий дзвін, символ новгородської вольності. Згодом він був перевезений до Москви і повішений на дзвіниці Успенського собору. Так загинула Новгородська республіка. Її самоврядування було ліквідовано, а місто тепер стало управлятися намісниками з Москви. Багато впливових новгородських бояр і купців були або вбиті, або вислані з міста, а їхні маєтки були зайняті московитами. Закриті були і новгородські ринки, а іноземним купцям було запропоновано приїжджати зі своїми товарами замість Новгорода в Москву. Проте, незважаючи на всі репресії і жорстокість завойовників, волелюбні новгородці кілька разів повставали проти московського панування. Перше повстання новгородців відбулося через 6 років після падіння Новгородської республіки в 1477 році. Для його утихомирення Іван III відправив в Новгород другий каральний похід. В результаті повстання новгородці були затоплені в крові. Останнє і остаточне утихомирення Новгорода було зроблене вже за московського царя Івана Грозного в 1569-70-х роках, відомо як Новгородський погром. Причиною для погрому стала підозра царя про те, що новгородці затіяли зраду і хочуть перейти на бік польсько-литовського князівства, яке було в стані війни з Московією. Тоді опричники Грозного влаштували в місті страшну різанину, в якій загинули останні нащадки шляхетних новгородських боярських родів, які ще пам'ятали вільний час Новгородської республіки.